Виключай камеру, військових не може знімати.
Ну, а що ви мені робите? Яке ви маєте право заходити в хату?
Виключи Виключи телефон знімати.
Яке мали право заходити в хату? Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію. Це хто ви? Ви жінці мали ногу зламати, так?
Що?
Ви жінці мали ногу зламати?
Я тобі зараз зламаю.
А ну попробуйте, зламайте. Що ви мені?
Давай, пішли на двір.
Давайте. А що ви мені вгрожаєте?
Ідемо. Я тобі врожаю?
Зламаєте мені ногу? Хто ви такі, що ви мені ногу?
Ти сам зламаєш ногу.
Серйозно?
Спорим?
А що ви до мене цепляєтеся?
Зламаєш ногу і голову.
Ну, добре.
Сам. На мотоциклі. Коли будеш ті- коли будеш тікати.
Конечно, я на мотоциклі не їжджу. Я не тікаю ні від кого.
Автор цього скандального відео з Хмельниччини розповідає деталі вручення повістки військкомами. Чоловік вийшов на зв'язок зі сайтом Т С Ен крапка ю а, а також Хмельницький військкомат відреагував на скандал із врученням повісток. Але попереджує, що ніхто не має права вриватися так, як зробили ці військкоми, в будинок, в приватну власність і ще й погрожувати. Аби про цей інцидент почула вся Україна, варто поставити вподобайку і залишити коментар про цю ситуацію. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, хмельничанин, який записав на відео проникнення військкомів у житло, розповів подробиці Т С Ен крапка ю а. Стали відомі нові подробиці гучної історії, яка днями трапилась на Хмельниччині, коли представники Т Ц К увірвались до приватного будинку місцевого мешканця та погрожували зламати йому ногу. Він, як відомо, все це зняв на відео та опублікував в соцмережах, після чого з'ясуванням обставин зацікавились правоохоронці та вище керівництво працівників Т Ц К.
Виключай камеру, військових не може знімати.
Ну, а що ви мені робите? Яке ви маєте право заходити в хату?
Виключи Виключи телефон знімати.
Яке мали право заходити в хату? Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію.
Визивай міліцію.
Визивайте міліцію. Визивай міліцію, Кать.
Я міліція, і що?
Де посвідчення ваше покажіть?
Телефон, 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 телефон.
Я майор міліції.
Покажіть посвідчення.
Я майор міліції.
А ви яке ви маєте право до мене заходити?
Ти покажеш, що ти тікаєш.
А що ви маєте право?
Покажу.
Зайди сюди, Кать. Зайди сюди.
Виключи телефон. Іди.
Яке ви маєте право? Вийшли з подвір'я бігом. Вийшли з подвір'я, вийшли з подвір'я, я сказав.
Хочеш?
Вийшли з подвір'я.
Іди покажу.
Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я, я сказав.
Ну чекай, як я тобі покажу?
Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я бігом. Вийшли з подвір'я, яке вам... Що ви, яке маєте право?
Міліція Іваненко.
Маєте право заходити в хату?
А чого я до тебе не маю права?
Я сказав, яке ви маєте право, яке ви маєте право заходити до мене в хату?
Як виявилося, до двадцятидев'ятирічного Ярослава працівники Т Ц К приходять уже не перший раз. Перед цим, коли мене не було вдома, давали повістку моїй жінці, але вона не мала права за неї розписуватись. Тобто це був третій чи четвертий візит. Минулого разу погрожували жінці зламати ногу, а під час цього приїзду погрожували мені зламати телефон та ногу, коли я почав їх знімати на відео. За словами Ярослава, під час розмови з представниками військкомата, один з яких їв насіння та кидав лушпиння, було зроблено зауваження та прозвучала вимога залишити приміщення. Натомість на мою адресу лунали погрози, каже Ярослав. До цього автор відео додає, що відеозапис переглянуло в мережі більше одного мільйона користувачів.
Я сказав гостям в лапках, що викличу поліцію, після чого військовий сказав, що він є майором поліції, але його посвідчення було схоже на пенсійне. Виходить, що він взагалі своїми діями ганьбить військову форму. Цього разу повістку вони мені не виписали, але сказали, що наступного разу прийдуть з ментами. Військовий, який є на відео, лисий, був такий злий на мене, що готовий був роздерти мене, розповідає Ярослав Т С Н U A. За словами Ярослава, він не ухиляється від військової служби, але вважає неприйнятним, коли представники Т Ц К, незважаючи на заборону власника, вдираються до будинку та будять навіть чотиримісячну дитину. Як відомо, наразі одразу декілька структур перевіряють обставини, що сталося в будинку Ярослава. Наприклад, речниця поліції Хмельниччини Інна Глега повідомила, що правоохоронці з'ясовують обставини цього гучного випадка. Службове розслідування проводить Хмельницький обласний Т Ц К. Якщо в діях військових будуть виявлені порушення, то справою може зацікавитись і Держбюро розслідувань.
Давай поліцію, воєнний стан, всі люди в панічні.
Ну, сто два.
Чуєш?
Виключи телефон.
Яке маєте право на мене заходити в хату?
Пос- пос- Послухай.
Я сказав, ви вийшли з подвір'я
Тож
Виключай телефон.
бігом.
послухай, тобі об'ясню.
Вийшли з подвір'я. Я сказав, вийшли з подвір'я.
Об'ясню, що ти можеш помовчати.
Вийшли з подвір'я.
Дивись, під час військового стану обмежуються права людей.
Вийшли з подвір'я. Депутатів в армії беріть, а не нас дергаєте.
Ми тебе в армії не беремо.
Тебе в
Я сказав,
Ти в
армію ніхто не
все.
армії не нужен.
бере.
Вийшли з хати.
Тебе в армію
Алло.
Тебе в армії ніхто не візьме.
ніхто не бере.
Ви вийшли, з- вийшли з хати, що ви зариваєтеся в хату?
Вийди сюди.
Я нікуди не буду виходити, що ви стали, що ви за ракети мене забирали заходити в хату?
Виключи телефон, ти не маєш права знімати.
Має право знімати, по, по закону має право знімати, я не військову техніку знімаю.
Військових ти не маєш права знімати.
Має право, по закону я маю право знімати відео.
Залишіть, будь ласка, коментар, чи знаєте ви схожі випадки, чи чули щось про це, про незаконне вручення повісток. Залишіть коментар і щодо цієї ситуації також. І з'явилася оновлена інформація, що сьогодні перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк пообіцяв жорстку реакцію на негідну поведінку співробітників військкоматів.